Вітаю, колеги! Часто, коли ми даємо завдання в Classroom, письмові завдання і хочемо, щоб нам діти їх здали, діти нам їх здають. Виникає питання в тому, як ми, вчителі, можемо дану роботу перевірити, для того, щоб дитина могла побачити, які вона допустила помилки при виконанні завдання. Ось давайте для прикладу розглянемо завдання з фізики. Було завдання, задача додому розв'язати, написати розв'язок, відповідно додати фотографію виконаного завдання, і потім нам потрібно цю роботу буде перевірити. Ну ось давайте подивимося, як можна перевірити. Можна використовувати для цього різні додатки, в тому числі багато в інтернеті пропонують використовувати додатки Photopea. Як же ж ми можемо зробити перевірку роботи, не вдаючись до різних додатків? Стандартно в Classroom ми можемо при перегляді виконаної роботи залишати коментар. Ось, наприклад, ми можемо взяти, виділити якийсь потрібний нам фрагмент тексту і залишити коментар до виділеної ділянки. Ну, от давайте ми відкриємо якусь іншу роботу і залишимо коментар. Так, ось робота є. Ну, по-перше, в нашому випадку, коли ми записуємо одиниці розмірності, то одиниці розмірності у такому випадку ми маємо записати з дужками. В дужках. В такому випадку ми маємо записувати у дужках. Все, ми коментар написали, ми коментар додали. І таким чином ми можемо взяти роботу, переглядати і відповідно додавати коментарі. Ну от, буває ось так, що вам необхідно коментар додати, але є ситуація, коли ми бачимо, робота може бути виконана не на одному аркуші, а на двох. Міняємо інший аркуш, дивимося продовження роботи. Тут у нас, наприклад, повинно бути написано пропущено. Знайти. Далі, наприклад, ми додали коментар, так само ми подивилися по роботі, якщо є необхідність, ми також додаємо коментар.
Написали ми коментарі. Ну і давайте поглянемо на ту роботу, яку я можу вам показати, як вона виглядає з боку учня. Ось, так само, наприклад, тут ми бачимо, що у нас є вираз. По-перше, дана формула у нас не така. Формула має трошечки інший вигляд. Наприклад, у мене є фрагмент тексту вже скопійований, написаний. Тобто, щоб не писати, як бачимо, можна навіть записати формулу. Якщо є необхідність, можна записувати індекси нижні. Як це зробити? Коли ми пишемо коментар, ми пишемо текст, ми не бачимо, які ми ще можемо ставити об'єкти. Права кнопочка миші, наприклад, і ми можемо вставити смайлик. Ну, нехай вас не лякає, що це смайлик. Смайлики ми не будемо вставляти, окрім смайликів ми можемо вставити інші об'єкти. Це можуть бути смайлики або, що називають їх емодзі, і можна вставити символи. І серед цих символів у нас є маленькі циферки, які у нас, тут у нас є великий вибір, і ось математичні символи, як бачимо, у нас є і нижній індекс, і у нас є верхній індекс. Тобто ми можемо взяти і поставити той самий степінь 3. Або, наприклад, якісь інші. Тобто символи всі вони посортовані, по категоріях погруповані, і ми можемо за необхідністю взяти і додати якийсь інший символ. Все, написали ми коментар, додали ми коментар. Також у нас тут має бути даний вираз записаний в дужках. Це по-перше. А по-друге, біля 85 пропущено градус Цельсія. Ну, давайте ми з вами спробуємо взяти і вставити сюди символ. Взяти математичний, поставити нулік, а потім поставити нашу літеру С. Все. Ось ми вказали, що тут пропущений запис градус Цельсія. Коментар додали. Тепер давайте подивимося. Ось ми взяли, додали коментарі. Тепер давайте ми цю роботу якби оцінимо. Поставимо оцінку. В принципі, робота виконана. Є дано, є знайти, є формула. Формула допущена помилка в записі формули. Записана вона не через різницю, а через дельта Т, а не через різницю температури. Відповідно, у нас тут записано все з одиницями, тут пропущено дві помилки в одному коментарі. Ну, давайте ми її оцінимо як 9 балів.
Тепер ми беремо і повертаємо дану роботу. Повертаємо роботу з оцінкою. Тепер давайте подивимося, як цю роботу буде бачити учень. Давайте ми перейдемо на учня, заходимо на 8 клас, знаходимо або в стрічці це завдання, або знаходимо його серед завдань. На вкладці завдання знаходимо завдання 7, або можна зайти через завдання не виконані і тут перейти в вкладку «Виконано». Знайти цю роботу і відкрити її. Ось ми бачимо робота, ось робота у нас здана, бачимо оцінку, яка виставлена. Тепер давайте відкриємо саме завдання. Спочатку ми на перегляді, ми не бачимо ніяких коментарів, ми просто бачимо ту фотографію, яку відправляє дитина. Якщо ми натиснемо вгорі в правому верхньому кутку три крапочки і відкриємо дану роботу в новому вікні, то ми тепер зможемо побачити не тільки саме завдання, а й зможемо побачити ті коментарі, які у нас були зроблені. Ось ми бачимо відповідно коментар. Натискаємо на коментарі і бачимо, до якої ділянки в нашій роботі стосується даний коментар. Ось таким чином дитина може побачити, які ви зробили помітки про помилки. Відповідно, вона може вам і відповісти на даний коментар, чому вона зробила саме так або щось інше. Ось так ми можемо з допомогою стандартних можливостей Classroom перевіряти роботи, надіслані роботи дітей. Якось так, пробуємо, вчимося. Дякую.